Урок дизайну і технологій. Прикрашаємо фотоальбом. Оформлення сторінки фотоальбому в техніці скрапбукінг. Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Добрий ранок, сонечко! Добрий ранок, діточки! Добрий ранок, квіточки! Хай цвіте лужочок і шумить гайочок. Будем дружно працювати, щоб змогли на всі питання повні відповіді дати. Пригадайте загальні правила безпеки на уроках дизайну та технологій. Поміркуйте, чи ведете ви сімейний альбом? Майже в кожній родині є сімейний альбом з роздрукованими фотографіями. І альбоми мають різноманітні дизайни. В когось звичайний, в когось прикрашений особисто. І якраз сьогодні ми з вами переглянемо фотоальбоми в техніці скрапбукінг та спробуємо зробити такий самостійно. З якою метою ведуть люди альбоми? Поміркуйте, дітки. Для збереження спогадів, щоб їх згадати. До речі, фотоальбоми бувають різні, можна просто повставляти фотографії, а інколи біля фотографій є місце, щоб записати коротко події, або записати дату цієї події і так далі. Все це робиться для спогадів. Альбоми можуть не тільки зберігати фото, але й бути справжніми витворами мистецтва з технологією скрапбукінгу. Ось розгляньте, будь ласка. Подивіться, вони прямо різноманітні, вони можуть бути будь-які. І відрізняються один від одного майже всім. Ну ось, наприклад, цей має собі як звичайний альбом, так, зі звичайними листочками, на яких просто клеїться фотографія самостійно. Тут у нас, дивіться, навіть прошивка відрізняється, бачите, вона прошита спеціальними нитками. Тут у нас є спіраль, і це у вигляді звичайного блокнота. Перегляньте на їхнє різне оформлення, дітки, подивіться. Воно дуже різноманітне. Оце все є оформлення у техніці скрапбукінг. Отут навіть м'яка сторінка, бачите, оббито красиво дуже. Тут у нас різні метелики з 3D-ефектом, наче метелик справжній літає, так? І одразу можна зрозуміти навіть тематику.
Скрапбукінг чи скрепбукінг – вид рукодільного мистецтва, що полягає у виготовленні та оформленні сімейних або особистих фотоальбомів. Скажу так, що можна оформляти і не тільки фотоальбоми. Але сьогодні попрацюємо саме з цим. Дітки, і не обов'язково брати свій особистий фотоальбом і якось його переробляти, той, який вже є. Ми з вами сьогодні візьмемо, ну, давайте, звичайний листочок картону, і ви візьмете ту фотографію, яка вам найбільше подобається. Звичайно, не забудьте спитати дозволу у батьків, яку можна взяти. Наклеїте цю фотографію на картон. Картон також розмір, колір обираєте самостійно. І далі будемо робити з вами оформлення. Але перед цим згадаємо правила роботи. Ось, наприклад, як працювати з ножицями. Згадайте, будь ласка, самостійно. Пам'ятайте про правила безпеки, будьте обережні. Також правила роботи з клеєм. Тож, можемо починати роботу. Вам знадобляться ножиці, клей, будь-що, дітки. Буквально будь-що. Ножиці, клей, якісь маленькі відривочки картону або звичайний картон, якісь маленькі декоративні квіти, бачите, можна якісь вирізки з картону, в кого є, стрічки, погляньте, можна навіть взяти гудзики. Ось це, оце, щоб ви розуміли, це така біленька, це серветка на стіл взагалі, підставочка. Тобто все, що таке маленьке, красиве у вас є вдома, що є бажання взяти, що можна використати, якісь навіть такі, бачите, ось справжні кристали, якісь бусинки красиві, якісь метелики об'ємні, які можна виготовити самостійно, або вони вже у вас є, наприклад, будь-який декор ви можете використати у оформленні своєї роботи. Тобто беремо картон і уявляємо, що це у вас якась сторінка фотоальбому або сама його лицьова частина, так? І стараємось оформити. Не забудьте взяти красиву фотографію. І навколо цієї фотографії можна зробити будь-який дизайн. Це абсолютно ваша уява. Перегляньте, які вам запропоновані. Можна також подивитися деякі в інтернеті, якщо у вас є якась ідея, або ще запропонувати якісь ідеї. Ви завжди дуже творчо підходите до роботи. Тому використовуйте будь-які матеріали, які зможете знайти.
Обов'язково зробимо з вами виставку робіт. Буде дуже цікаво подивитися, хто яку поробку з вас зробив. Дякую вам за увагу! Бажаю успіхів! З нетерпінням чекаю на ваші роботи.